Функціональні ліжка, матраци та крісла. Цю гуманітарну допомогу отримала Центральна міська клінічна лікарня. Благодійником стала Церква християн віри Євангельської України, яка співпрацює з медичними закладами та час від часу допомагає по мірі можливості, розповідає Юрій Веремій.
Неодноразово працюючи з лікарнями нашого міста, з іншими соціальними установами, ми отримуємо деякі замовлення. І по мірі можливості ми стараємося задовільнити. Сьогодні привезли двадцять крісел різних і привезли семеро ліжок сюди, в цю лікарню.
Емма Гушовська каже, гуманітарній допомозі, яку отримують сьогодні, неабияк раді, адже функціональні ліжка є дуже потрібними у лікарні, особливо тим людям, які пережили інфарктний стан.
Що значить функціональне ліжко? Значить, воно як? Піднімається, опускається. Людина сама собі на кнопочку натискає, воно собі піднімається, опускається, чи трошки на бік, світиться, розумієте? Ну, воно дуже добре для тих людей, яких стентують, наприклад, це малоінвазивна хірургія.
Допомагають представники церкви й іншим лікарням області. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.